Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, одинадцяте березня. І давайте подивимося на перемовини в Саудівській Аравії. Вони вже йдуть, вже йде процес перемовин України Штатів. Давайте глянемо, в якому настрої взагалі, да, ці перемовини відбуваються, що вони для Штатів, що для України. Ну, такі загальні питання. В якому настрої йдуть ці перемовини? Штати, Україна. Далекі е, плани на майбутнє. Зараз розкрию секундочку цікаві карти, що це для Штатів, що для України. О, боги. Добре, давайте дивитися. Значить, е, перша карта зірка у нас, да, виходить з вами Верховна Жриця, карта зірка, в якому настрої відбуваються. З далекими планами на майбутнє. Да, тобто одразу карта нам про те, що дуже багато закритої інформації, тому що зірка – це як про відкриту інформацію, а Верховна Жриця, вона її закриває. Да? Тобто нам з вами будуть показувати те, що е, можна показати, те, що вигідно показати, те, що там, можливо, нікому не зашкодить. Та, ну, взагалі ці перемовини, вони такі доволі цікаві. Е, минулі події, я так розумію, минулі події в плані настроїв США і України, пам'ятаєте оте спілкування Зеленського з Трампом? Я так розумію, що вони все ж таки дали певний відбиток. От, і карти показали про те, що минулі якісь події, вони в цих перемовинах, ну, для цих перемовин вони значимі. Да? Тобто вони дали якийсь там відбиток, тобто, ну, ці минулі події. А на зараз потрібно про це поговорити. Тобто будуть освічувати якісь новини, будуть, да, можливо, якісь голосні заяви з, з приводу там виходу з війни, якісь плани на майбутнє і так далі. Карта зірка, вона така. Але от по Верховній Жриці мені цікаво, бачите, карта Сонця і двійка пентаклів. Сонце – карта про певне керування зі сторони, знову ж таки, про освітлення якоїсь інформації, освітлення інформації, та, яка вигідна комусь, та? Ну і про керування е- когось, хто стоїть свише, і над Штатами, і над Україною, як, знаєте, як вимушена міра спробувати ще раз, а давайте підійдемо ще з цієї сторони. Тобто ці перемовини, вони для Штатів, для того, щоб залишитися на своєму місці, або там для Трампа, щоб залишитися на своєму місці. Тобто це необхідна, необхідна подія для того, щоб не втратити свій вплив в світі, для того, щоб, можливо, відновити свою, свій авторитет, да, ну, для штампа, для штампа, <laughs> друзі, для Трампа. А що це для України? Це можливість, ну, да, в плані примирення, п'ятірка мечів, є певні розчарування, але знову ж таки, або хтось попросив, або ми йдемо туди з новими силами, відновити домовленості, відновити співпрацю після там певної сварки. Да? Ну, карти цікаві. Карти цікаві. Давайте спитаємо, що ці... Давайте я зберу отак, да? І спитаю, що ці перемовини для Штатів окремо. Ну, знаєте, з однієї сторони можна сказати, що про щось вже домовилися, да? Про щось вже були якісь домовленості. На зараз просто потрібно або проговорити, або, знову ж таки, там щось узгодити, зібрати якусь загальну думку, так, щоб, ну, прийти до е, консенсусу якогось. Ну, от якось так. Що ці перемовини в Саудівській Аравії, що вони для Штатів? Більше емоційний план, більше емоційна якась ситуація, вплинути, да, на емоцію людей, вплинути, створити якусь картинку. Все ж таки цими перемовинами вони, мені здається, більше прикриваються, чим насправді там про щось хочуть домовитися. Дуже багато емоцій, дивіться, прям всі емоційні карти. Хитрий план. Знову ж таки, якимось чином тиснути на Зеленського, можливо, да? Тому що король кубків вийшов, це в мене карта Зеленського, і тут ще туз кубків. Ну, тобто дуже багато емоцій для них. Да? Я так розумію, що а, в ході певної боротьби ці емоції для того, щоб уникнути внутрішньої боротьби в країні, для того, щоб зберегти своє місце, вплинути на свідомість американців. Ну, тобто, по хитрості, да, показати, що ми такі щось робимо, що ми занепокоєні, що ми готові там і так далі. Давайте, що це для Трампа? Так ще питання задамо. Ці перемовини, що це для Трампа, ці перемовини? Відстояти себе, момент захисту, на нього знову карта Сонця, значить, на нього все ж таки є якийсь тиск. <laughs> Можливо, таки хтось йому порадив зробити саме отак для того, щоб себе відбілити. Да?
Ой, карти все рівно йдуть не дуже добрі, десятка мечів для нього, двійка жезлів, якісь були домовленості у нього з кимось, ну, з якоюсь іншою стороною. На картах не написано з ким, панство. Ви інколи питаєте, що я там щось не договорюю, але ж тут без, без імен, тому доводиться нам тільки з вами здогадуватися, з ким він там спілкувався, хто його до цих перемовин підвів, скажімо. Не те, що до перемовин, а до їх необхідності. Да? Що для Трампа? Ну, да. Тільки про себе, тільки про свій авторитет, про свою політику, ну і так далі. Що це для України? Що ці перемовини в Аравії для України в цілому? О, покладаємо великі надії, да, Верховний суд, сподіваємось на якісь зміни, знову ж таки, бажання скористатися ситуацією, про щось заявити голосно, це можливість достукатися до людей, дати якусь інформацію і дуже великі сподівання, що вони дійсно зможуть нас вивести до якогось логічного кінця, да, що ми зможемо завершити якийсь початий, початий процес. Спроба завершити. Ну, от, в принципі, як і карти нам до цього сказали, да, така спроба, підійдемо ще з іншої сторони, по двійці пентаклів, тут четвірка кубків ще, може, так і не дуже хотілося і не дуже віриться, що зможемо там до когось достучатися, але це як необхідна така тема з цими перемовинами. Що це для Зеленського? Ці перемовини. Що це для Зеленського, ці перемовини? О, це про Україну. Про мир, про Україну, знову ж таки, про наші надра, якісь плани на майбутнє ми будемо будувати. Дев'ятка мечів, ну, вихід з такої безнадьоги. От мені хочеться сказати, вихід з мертвої зони, знаєте, коли ти розумієш, що ну, потрібно рухатися, потрібно прискорюватися, ти не розумієш, якою дорогою піти, а, можливо, щось сповільнюється, ти не можеш впливати на якісь процеси, да? І це можливість для руху вперед, заради порятунку, заради грошей, заради допомоги. Все ж таки про допомогу, про якісь ресурси мова буде йти. Можливо, таки Україна щось і отримає, да? Тому що туз пентаклів – це все ж таки шанс на порятунок, шанс на допомогу, шанс про щось домовитися. Можливо, все ж таки мова і піде по природні копалини, ну, тобто будемо дивитися. Цей місяць постійно на нього дивлюся. Це ж таки, знаєте, ну, питаю ж про Україну.
З однієї сторони, <laughs> да, ми тут намагаємося як от петлять, тому що, ну, двійка пентаклів, вона така е, трошки про танці з бубнами, да, але з іншої сторони, бачите, дуже гостро буде стояти питання. Ми поїхали м, принципово налаштовані по тузу мечів, по пажу мечів, принципово налаштовані залишитися на своїх позиціях, будемо шукати якісь нові можливості, нові угоди, нові, нові партнери, нові союзи для того, щоб нам допомогли. Все ж таки, певний тиск перемовинами, маніпуляції за нашими спинами, вони відбуваються. І знову ж таки, тут карти нам про присутність дуже багато прихованої інформації стосовно цих перемовин і стосовно перемовин взагалі України, Росії, ну, в плані закінчення війни, да? Воно, воно багато тиснуть і, ну, продовжують тиснути досі. Добре, про що будуть говорити і чим закінчать? Давайте ось так. Ну, насправді, про що будуть говорити? Не те, що там оце на показ, нам тут все показують. Ми ж з вами розуміємо, що таке політика. Так, про що будуть говорити? Про що ці перемовини взагалі в цілому? Про що ці перемовини в цілому? Ну, про втрати. Звісно, про втрати, про допомогу, про вклад грошей. Звісно, тут знову ж таки король кубків, якщо карта, ну, в мене про Зеленського, да, якимось чином, якимось хитрим чином спробувати вийти із скрутної ситуації, можливо, мова йде про допомогу Україні і про ресурси, про збройну якусь допомогу, да, щоб повернути щось, да, тому що ці перемовини, вони більше направлені на вихід із скрутної ситуації для Зеленського, для України. Про що перемовини ці в цілому? Ну, сказати, щоб прям якось все гладко там пройшло і щоб ніхто не посварився, не знаю, все рівно рицарь мечів виходить, хоч і під ієрофантом, знаєте, це трошки така агресивна позиція з двох сторін, агресивна позиція, можливо, ще там якась третя сторона присутня. Ну, тобто, знаєте, як більше буде ця третя сторона усмірять а, опонентів для того, щоб, ну, не можна, типу, сваритися, не можна давати волю своїм діям, своїм словам і так далі. А взагалі тиснути будуть, тиснути будуть дуже сильно на Україну, тому що мова про Ієрофанта більше йде, да? Тобто як від нього йде певна агресія.
Але все рівно, ну, такі... Ну, давайте спитаємо, що ці перемовини в контексті закінчення війни в Україні, наскільки вони важливі, ці перемовини в контексті закінчення війни в Україні. Ой, ну, блін, з однієї сторони, начебто і щось має змінитися. Вони дають якийсь поштовх до змін, да, те, з чого важко було вийти. Але сказати, щоб це був... <clears throat> щоб це була якась кінцева точка, ні. Це більше як запускає якісь зміни, запускає якісь процеси, з цим можна рухатися далі. Да? Дуже багато ще інформації попереду, і обговорення, і багато чого потрібно зробити, зрозуміти і так далі. Але е, це не кінцевий результат, да, звісно, ми там підходимо вже е, до якогось логічного завершення по десятці жезлів. Вже, знаєте, це десятка жезлів, це коли ти вже, в принципі, розумієш картину в цілому, залишилося тільки донести, да, залишилося зрозуміти, е, які пріоритети, да, чи потягнемо ми все. Тобто, чи потягнемо ми все і для Штатів, і для України. Тобто тут, знаєте, як з двох сторін маємо розуміти, хто на які жертви спроможні піти для досягнення своєї мети. Тобто все рівно жертовність якась от і зі сторони України, і зі сторони Штатів, вона все рівно буде. Добре. Які таємні речі будуть обговорюватися на цих перемовинах? Про що таємно будуть говорити? Про керування, про, да, про домовленості, про закінчення війни, про, про мир. Але більше як контрольованість подій. Ем, колесниця – це більше як про стратегію, да, дійти якоїсь згоди в контексті стратегії, як ми рухаємося, з ким ми рухаємося, хто кому допомагає. Ну, тобто якісь такі речі. Про землі, про території, можливо, да, тому що і повішений, і паж Пентаклів, е, все ж таки чимось будуть схиляти нас, чимось пожертвувати. Ну і про природні ресурси, знаєте, із серії, чим готові заплатити, щоб вийти з цього стану.
Після цієї зустрічі заплановані, можливо, ще якісь зустрічі, тому що трійка жезлів. Я так розумію, що ці перемовини, вони як, знаєте, як проміжковий такий результат. Ну, не результат, а проміжкова якась точка, да, коли потрібно до чогось, про щось поговорити, піти подумати, а потім будемо, ну, типу, дивитися, куди будемо рухатися далі. Але домовленості по трійці жезлів, вони якісь будуть на цих перемовинах. Ну, давайте спитаємось, чим, як ці перемовини, з чим вийде Україна після цих перемовин? З чим вийде Україна після цих перемовин? Буде стояти перед вибором. Буде стояти перед вибором, але знову ж таки, е, карта закоханих, вона ще і про партнерів. Тобто, знову ж, можна сказати, що до чогось домовляться, вийдемо з якимись партнерами, когось ми собі таки знайдемо, з готовим прийнятим рішенням від короля жезлів по трійці кубків, це, можливо, ще якась країна до нас приєднається. <clears throat> Король жезлів часто, да, показує на Трампа, інколи ще показує на Сі Цзіньпіня, на Китай. Тому, можливо, ще перемовини будуть з китайською стороною для того, щоб прийти, для того, щоб прийти до спільної згоди. От, ну і тим паче нам же ж показали з вами карти, що на майбутнє ще якісь перемовини, зустрічі готуються. Так, Україна з чим вийде після цих перемовин? Ну, е, сказати, щоб тут якесь розчарування було, ну, можливо, якесь і буде по четвірці кубків, да? Про щось будемо думати, варіантів накидають багато, але ці варіанти, вони, я не скажу, що сильно нам будуть підходити, якось ще будемо шукати шляхи і можливості досягти своєї мети. Все ж таки, да? Ну, от карти, кому цікаво, показую. А, якесь рішення стосовно Кремля, а, гостре рішення стосовно, можливо, розмова якась стосовно Кремля або путінського режиму. Цей туз мечів, він може слугувати як і попередженням для України, да, з чим вийде Україна, можливо, з попередженням якимось там, чогось не робити, від чогось відмовитися. Можливо, як рішення стосовно Кремля, з яким вийде Україна, тобто все ж таки про щось домовляться. І домовленість може ще йти стосовно допомоги, тому що король Пентаклів все ж таки він про ресурси, він про е, допомогу, з чим вийде Україна після з ресурсами.
З грошима, зі зброєю якоюсь. І з цією зброєю ми готові будемо рухатися вперед. Та, тут якісь умови все рівно будуть стояти, але ем, з цим можна буде щось робити по Верховному суду, по Королеві Пентаклів, якесь відновлення. А ну давайте спитаємо, чи буде Україна, чи будуть Штати допомагати Україні, чи отримаємо ми від Штатів допомогу після цих перемовин. Да? Карта Сонця і знову маг на дні колоди. Ну, Сонце і місяць, хто б сумнівався. Допомога буде, можливо, якась таємна, але знову через маніпуляції і знову якимось хитрим чином, обхідними шляхами. Ну, коротше, тиснути будуть, намагатися і досі. Тут можлива якась допомога, да, але вона якась буде інша, якась, знаєте, як трансформація певної допомоги. Ця карта смерті. Ну, якісь домовленості все ж таки будуть. Цікаво, тут і техніка якась може бути, тут люди якісь можуть бути. Для нас це можуть бути переналаштування своїх планів і своїх цілей. Да? Тобто якась нова інша стратегія, те, що стосується перемовин, з новими домовленостями ми звідти вийдемо і будемо про це думати, але все рівно захищаючи свої інтереси, тому що якась маніпуляція буде прям конкретна така, знаєте, прям на показ. Ну, вийде якась складна ситуація, складні перемовини, будемо думати, як залишитись при своїх інтересах і відпетлять від того, що нам там скажуть. Так, з чим вийдуть Штати після цих перемовин? Ну, такі задоволені собою. З однієї сторони, все ж таки доведеться піти на якісь домовленості стосовно грошей, стосовно допомоги, але здебільшого з прийнятим рішенням стосовно допомоги, бачите, можливо, щось відновиться, якийсь ресурс відновиться, Україна все ж таки щось буде отримувати. Да, тут не так швидко все, тому що рицар Пентаклів доволі повільна карта, але все рівно. Пропозиція стосовно допомоги все рівно якась буде, мені здається, або через якихось партнерів, або через якийсь інший союз. Ем, ну, от якось так. Добре.
А що Росія? Давайте ще так спитаємо. Да? Що стосовно Росії на цих перемовинах? Чи буде йти мова про Росію на цих перемовинах? О, а Росії приготуватися, конкретно приготуватися, тому що вежа змінює всі плани під натиском, чи під натиском подій, чи під натиском зі сторони, тут немає жодного значення, але ем, ну, це крах. Кінець циклу, кінець е, впливу, кінець можливостям, перегляд своїх е, поглядів на Росію, на домовленості з Росією. Я так розумію, що Штати і Росія на зараз побили горшки. Все змінюється. Такі карти прекрасні просто. Що це для Росії? Приготуватися. Боятися і приготуватися. Більше навіть не буду розкривати, бо, мабуть, треба окремий розклад зробити на Штати і на Росію, на зараз на стосунки. Але буде дуже-дуже цікаво. До речі, вежа ще може говорити і про е, прильоти, те, що от ми з вами якраз і спостерігали. Вчора, сьогодні, да, новина з'явилась. Прекрасно. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваш час, дякую за ваші донати. Ми з вами волонтеримо, я нагадую, допомагаємо фронту, допомагаємо військовим. Звіти по волонтерській діяльності є в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі під відео. А задонатити можна на рахунок, який також є в описі під відео, волонтерський рахунок або на рахунок мого благодійного фонду. Бережіть себе, бережіть Україну.